Мене прийшли привітати з днем народження. Дивіться, яка неймовірна краса. Це мені на день народження така ніжнятина. Це орхідейки, я так розумію. Ой, яка краса. Дякую тобі. <laughs> Дякую тобі, Міша. Міша соромиться зніматися. Але все одно, давай тебе поцьомаю. Тебе поцьомаю. Отак от я в халаті з такими квітами. Знаєте, мені як то. Ой, тут рушник висить. Ну, в общем, все як завжди у мене. Я не вмію наводити ідеальний порядок і сидіти як королева просто так. Я в цьому халаті. Ну, зараз ми будемо збиратися, підемо десь повечеряємо чи пообідаємо в кав'ярню. То я, звичайно, що вдягну щось красиве собі. Зроблю макіяжик, намалюю брівки, можливо, навіть губки намалюю, <laughs> можливо, ну не факт. Я не люблю малюватися. Ну що, я майже зібралася, дивіться, губки намалювала, брівки намалювала. Ну, я не люблю себе з губами нафарбованими. Воно мені, ну, мені здається, що воно мені не личить. І в мене є такий аксамитовий жакетик. І я його люблю. Він мені такий іде святковий, з джинсами. Піду так. Все одно там холодно на вулиці. Спідничку я не вдягну, штани, ну які, а штани які? Мені тільки джинси. Отакий оксамитовий жакетик у мене є. Покажу вам ближче. Ну, дивіться, скажіть мені, ну мені не подобається з нафарбованими губами. Брівки то добре, а от губи не знаю. Мені здається, вони якісь. У мене губи вузькі, і я не хочу, щоб воно акцент ішов мені на губи. Ну, я хочу тільки на очі. З морозу щоки красні. Під шапкою все прим'ялося.
Так, ми прийшли в ресторан грузинський. Так він виглядає. Вирішили сісти біля віконця. Хоча місця були. Так, такий у нас грузинський ресторан італіано <laughs> з італіянським акцентом. <laughs> Так, ціни. Покажу вам приблизні ціни. Ну, салат 230.
Руки
Помиєш? Ну, сходи. Так. Такі ціни. Зараз вам покажу, буду щось обирати. Зробили замовлення. Було дуже важко вибрати, тому що тут вимкнули світло, і генератори не всі працюють. Тут два генератори, один працює, один ще ні. І тому, ну, не все, що готується, можна замовити. М'ясо не можна, хачапурі не можна, це грузинське, якби страва. То замовили салати, замовили <laughs> випити картоплю. Почекаємо, можливо, увімкнуть світло, тоді ще замовимо і реберця. Хочеться реберці по-грузинськи. Перше, що принесли нам, це вино. Замовила грузинське вино напівсолодке. Міша Кахеті. <laughs> Така красота. Поки без закуски. Звук убрать потом.
Не, я не знаю, що сказати.
Давай, давай. <laughs> Давай. Скажи.
Давай, за тебе, за твоє здоров'я.
Ну, скажи красиво.
<laughs> Красиво.
Угу. Нам казали отак крутить, потім понюхать, ну, спиртом пахне.
А підскажіть мені, будь ласка, як на ту вулицю пройти, де всім живеться, наче в казці, я бачу щойно з неї ти. Ти як та зірка впала з неба, що я тягнувсь і не дістав. Я мріяв все життя про тебе, і ось тепер той час настав. Така краса, як ти, не снилась мені ні разу у вісні, і ось тепер, дав Бог, з'явилась і посміхнулася мені. Я бажаю тобі сили, здоров'я, квітів і тепла, щоб ти завжди була щаслива, завжди коханою була.
Дякую, дякую. <laughs> Дуже приємно, дякую. За вірш. Чудовий вірш на мій день народження. <laughs> Так, показую, що нам принесли. Рулетики з баклажанів. І цезарь по-грузинськи, це по їхньому, там назву я не вимовлю, там якась цікава назва.
Щас я скажу.
Значить, замість курки тут люля-кебаб, бачите, розкладені. І ще там щось, з апельсиновим соусом. Ой, так смачно пахне.
Цезаршвілі.
Цезаршвілі. Ну, по-грузинськи. Красиво. Так, далі нам принесли шоті, да, шоті хлібчик.
Шоті.
Він подається з олійкою і з приправками, з солькою там з приправками, і теплий салат.
Теплий салат з куркою називається. Та, я помню. Так красиво все виглядає. Ну, ще ми хотіли якогось м'яса. <laughs> Думаю, що нам.
Ще картошку треба.
А, ще картоплю, да, ще картоплю нам не принесли. Зараз ще картоплю дочекаємось і будемо святкувати мій день народження.
Без м'яса.
<laughs> Без м'яса, каже. Ой. Каже, без м'яса. Ну, а що? Ну, як є. У нас така ситуація в країні. І то це добре, нічого собі. Такі о, красиві блюда, такі страви красиві.
Угу.
І думаю, смачні, тому що дуже смачно пахне все. Я тут вперше і давно хотіла зайти сюди, спробувати їхню кухню, подивитись на заклад. Тому спробую, <laughs> дам тоді оцінку. Хто сумський, можливо, ви вже тут були, то розкажете, як ваші враження <laughs> від цього закладу.
Враження.
<laughs> Міша мені підказує українські слова, які я іноді забуваю.
Ну, все равно.
Ну, ми хоч уже й почали тут салати. Це смачний салат, баклажанчики дуже смачні, з часничком. Ще я не зрозуміла, що там за начинка. Здається, там горіх, ще щось. Ну, не зрозуміла. Нам принесли гарячу картопельку.
Міша, салат сподобався тобі?
Да, смачно.
Смачний, каже. І оця булочка смачна така з приправками. То ми продовжуємо <laughs> смакувати. На заході сонця. Тут видно захід сонця.
Посидимо.
Дозамовили ще реберця. Сказали, що зроблять. Тому взяли ще реберця, це лавашик, а то реберця. Цибулька і якийсь соус. Хоча ми вже майже все з'їли. Було дуже смачно. Зараз ще реберцями додаємось. На вулиці вже потемніло. Такі красиві ілюмінації мигають. А світло тут так і не дали. Бачите, будинок на тій стороні, він ніде не світиться. Щось, мабуть, світла немає. Тут генератори працюють.